Я не знаю точно, коли саме ви розслабитесь, але достеменно знаю, що вже дуже скоро ви здивуєте самі себе, адже ви можете спостерігати за своїми думками. Приготуйтеся. Ви бачите свої думки на крилах метелика, що пурхає з квітки на квітку. Ви думаєте про щось, і він завмирає. Але коли вам на думку спадає щось інше, метелик злітає вгору і приземляється в іншому місці. Він порхає всюди, а ви розслаблюєтеся ще більше. Ось він сідає на ароматну квітку, а потім знову раптово розправляє свої тонкі крила і злітає в повітря, виконуючи легкий танок під теплим літнім сонцем, перш ніж знову приземлитися на іншу квітку. Навіть зараз, коли ви чуєте звук мого голосу, у глибині своєї свідомості ви можете думати про щось інше. І поки ви спостерігаєте, як метелик наближається та віддаляється, завмирає і знову злітає вгору, ви занурюєтеся в транс. Це ніби відбувається само собою. Дозвольте собі і далі спостерігати за цим прекрасним метеликом. Поки спостерігаєте за ним, м'язи ваших ступень розслабляються. Відчуйте, яка з них розслабиться першою. Ви можете побачити різницю між ними. Можливо, одна ступня відчує себе трохи важчою або теплішою за іншу, а може, відчуття будуть однакові. Продовжуйте спостерігати за метеликом. Зверніть увагу на його забарвлення. Він може бути жовтим, може бути червоним, фіолетовим, зеленим, синім, або поєднувати в собі різні відтінки. Ви визначили забарвлення свого метелика. Чи нагадує він вам щось інше, щось тих же кольорів? Ви думаєте, а тим часом кольори починають змінюватись, і відтінки стають дедалі насиченішими. Тепер метелик знову приземлився, ваші ноги розслабляються і здаються важкими. Вони розслаблені та важкі. Це таке приємне відчуття, що ви хочете, щоб воно поширилося на всі частини вашого тіла.
Розслаблююче, комфортне відчуття дійсно поширюється на все ваше тіло. Ви відчуваєте, що ноги, живіт та спина теж розслаблені, а ваш розум продовжує пурхати куди хоче, зовсім як цей метелик. Ви помітили візерунки на крилах метелика. Вони окреслюють краї його крил. А ще елегантні лінії розходяться від центру його тіла до країв, утворюючи ніжні хвилясті візерунки, наповнені ще більш насиченими кольорами. Центр вашого тіла також розслаблений. Ваше дихання рівне і спокійне. М'язи здаються розслабленими і навіть млявими. Ваші груди та руки розслаблені та почуваються комфортно. Ви огорнуті чудовим відчуттям розслабленості, а ваш розум, метелик, занадто втомився, щоб пурхати туди-сюди, і просто хоче відпочити. Ваші руки розслаблені, вони відпочивають, так само, як і всі інші частини тіла. Вони надто важкі, щоб рухатися. Їм надто комфортно, щоб навіть хотіли рухатися. Заспокойте свій розум. Ваш розум починає заспокоюватись. Ви помічаєте, що м'язи обличчя також розслабляються. Ваша щелепа, яка ще недавно була напружена, тепер комфортно розслаблена, як і м'язи навколо рота та носа. Ваші очі заплющені, вам не потрібно докладати зусиль для цього. Ви просто розслаблені. Ваші очі не хочуть розплющуватися. Їм поки що не потрібно розплющуватися. Ви знаєте, де ви. Ви знаєте, що ви в безпеці. Вам комфортно та спокійно. Це дуже приємно відчувати спокій та розслаблення. Навіть метелик втомився пурхати і вирішив повісити вниз головою на пелюстці однієї з квіток, склавши крила. Ви відпочиваєте тут. Навколо все спокійно, мирно. Так приємно побути в тиші й не думати про ці думки, про цих метеликів. Ви просто ліниво й без зусиль пливете вниз у свою власну прекрасну прірву, м'яко укутавшись у теплий оксамитовий плащ.
А зараз ми встановлюємо фіолетовий захисний потік на вас, на ваших родичів та на ваше майно. Потужний енергетичний потік фіолетового кольору розтікається над моєю головою, домом, машиною, над моїми близькими, рідними. У вигляді потужного енергетичного захисного, що має властивості зворотного енергетичного удару. Фіолетовий захисний потік посилюється, утворюючи потужний захисний купол і розтікаючись по всьому куполу, який накриває мене, моє авто, мій будинок, мою квартиру. Сила, потужність фіолетового захисного потоку утворює потужний захисний купол, що має ефект нанесення зворотного удару, що накриває мене, мій будинок, мою квартиру. Далі необхідно чітко визначити межі потоку. Наприклад, межа потоку 3 метри до паркану. Додатково, якщо відомо, хто завдає енергетичного удару, промовляємо про себе. Потужна енергетична захисна стіна формується енергетичним захисним куполом і відгороджує мене від, і називаєте того, від кого ви захищаєтесь. На вас, на ваших родичів та на ваше майно. Потужний енергетичний потік фіолетового кольору розтікається над моєю головою, домом, машиною, над моїми близькими, рідними. У вигляді потужного енергетичного захисного, що має властивості зворотного енергетичного удару. Фіолетовий захисний потік посилюється, утворюючи потужний захисний купол і розтікаючись по всьому куполу, який накриває мене, моє авто, мій будинок, мою квартиру. Сила, потужність фіолетового захисного потоку утворює потужний захисний купол, що має ефект нанесення зворотного удару, що накриває мене, мій будинок, мою квартиру. Далі необхідно чітко визначити межі потоку. Наприклад, межа потоку 3 метри до паркану.
Додатково, якщо відомо, хто завдає енергетичного удару, промовляємо про себе. Потужна енергетична захисна стіна формується енергетичним захисним куполом і відгороджує мене від, і називаєте того, від кого ви захищаєтесь. Потужний енергетичний потік фіолетового кольору розтікається над моєю головою, домом, машиною, над моїми близькими, рідними. У вигляді потужного енергетичного захисного, що має властивості зворотного енергетичного удару. Фіолетовий захисний потік посилюється, утворюючи потужний захисний купол і розтікаючись по всьому куполу, який накриває мене, моє авто, мій будинок, мою квартиру. Сила, потужність фіолетового захисного потоку утворює потужний захисний купол, що має ефект нанесення зворотного удару, що накриває мене, мій будинок, мою квартиру. Далі необхідно чітко визначити межі потоку. Наприклад, межа потоку 3 метри до паркану. Додатково, якщо відомо, хто завдає енергетичного удару, промовляємо про себе. Потужна енергетична захисна стіна формується енергетичним захисним куполом і відгороджує мене від, і називаєте того, від кого ви захищаєтесь.